Фанати Вілкула, ви просили доказів та фактів про те, як за наші гроші нас дурять, як грабують та піаряться. Хотіли фактів того, що це не Вілкул зберіг Кривий Ріг, ну то отримайте. Але додивіться це відео до кінця, перш ніж строчити маячню у коментарі. Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, у минулому відео ми з вами обговорювали те, як законно назначений паном президентом голова Дніпропетровської військової адміністрації незаконно забрав у підприємця 221 вагон із зерном. Резніченко видав розпорядження про відчуження майна, прикриваючись війною. Так от і гауляйтер Вілкул робить в Кривому Розі майже те саме. А ще виділяє з наших податків 16 мільйонів гривень для того, щоб піаритись. Я дуже хочу робити коротенькі відео по 3-5 хвилин, але не виходить. Бо в цьому відео ми з вами розглянемо відразу кілька ситуацій, пов'язаних із мародерством, абсурдом, цинізмом та наглістю мафіозного клану Вілкулів та тим, що вони творять у Кривому Розі за наш кошт.
Это не за наш счет.
Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати людям, які підтримують цей канал фінансово. Ваші пожертви фінансують вихід нових відео. І як бачите, я намагаюся випускати відео щодня. Тож не зупиняємося і разом, вірю, ми з вами зможемо набрати критичну суспільну масу та нам вдасться зробити дві добрі справи для нашого міста. Я маю на увазі, що спершу ми виженемо з Кривого Рогу мафіозний клан Вілкулів. Бо колись таки наберемо купу підписників і в Києві не зможуть нас ігнорувати. А по-друге, це те, що, маючи такий ресурс, ми зможемо разом слідкувати за тим, щоб ті люди, які, я сподіваюсь, врешті-решт замінять мафію Вілкулів, знали, що за ними теж буде контроль та увага до кожного їхнього руху.
Прикольно.
Тож не спиняємося, ставимо лайки, коментуємо, донатимо хоча б по 5 гривень і найголовніше, поширюємо відео по усім шпаринкам. Почнемо з того, що у Telegram-каналі «Чорти Кривого Рогу», до якого я не мав і не маю жодного відношення, так от на цьому каналі опублікували цікаві документи, в яких вказується, що відомий в Кривому Розі корупціонер Сергій Стефанюк за вказівкою Вілкула віджав автомобілі в міських автосалонах Volkswagen, Renault та Toyota Center. Я можу зрозуміти, що віджали у Toyota. А от як у Вілкула рука піднялася віджати автомобілі у своїх товаришів, яким належать Volkswagen та Renault, це для мене загадка. Але ні, не загадка.
Война все спишет.
Для Вілкула немає нічого святого, він дуже скупий та жадібний.
Да.
Саша, ти не думаєш, що дешевше все ж таки було б заплатити? Ти ж крадеш мільярдами. Хіба нема грошей, щоб придбати машини? Хоча про що я говорю? Саня в нас спину зламає, підбираючи копійки, які випали в нього з рук в магазині біля каси. Тому Ось на своєму екрані ви бачите розпорядження, підписане Олександром Вілкулом із гербом України. Для мене це мерзенно, що іменем нашої держави гниль у шапочці видає якісь розпорядження. Але факт лишається фактом.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Незаконно захопивши владу в Кривому Розі гауляйтер, посилаючись на статті Конституції України та норми законів, видає розпорядження про примусове відчуження автотранспортних засобів, буцімто на користь територіальної оборони міста. Він ще список надав, які машини буде забирати. Ось цей список. Ха, ні, перепрошую, не цей. Ось він. Це, я переконаний, ніщо інше, як банальний рекет, грабіж чи навіть не знаю, як правильно назвати.
Городскую власть.
Як ми з вами з'ясували в одному із попередніх відео, офіційно Вілкула ніхто не назначав на жодну із посад. Він самозванець, узурпатор влади, не більше.
Вот это правда.
Але, повіривши в себе та маючи бездонний ресурс у вигляді як бюджету Кривого Рогу, так і змогу доїти будь-який бізнес, Саша повірив у свою богообраність та право вершити долі.
Здравствуйте.
До речі, наскільки мені відомо, документи, які я вам щойно показав, долучені до кримінальної справи, яку веде обласна поліція. І якщо Вілкул не відкупиться від поліції та суду, то є надія, що буде якийсь корисний для суспільства результат. Поки ми з вами говорили за Вілкула, зовсім забули про його кишенькового песика пана Сергія Степанюка. 8 років тому потужний міністр внутрішніх справ пророкував пану Степанюку від 5 до 10 років ув'язнення за те, що він, будучи на посаді голови металургійної районної ради, отримав хабаря у 60 тисяч гривень за дозвіл на встановлення незаконних мафів. Цікаво, якщо 8 років тому хабар за встановлення кіоску був 60 тисяч гривень, то скільки ж песики Вілкула збирають за мафи зараз? Пророцтво Авакова не збулось. Зате збулось пророцтво Артема Мороки.
Нічого не буде.
І нічого не відбулось. Продажні суди виправдали корупціонера, і він став на службу господарю, а точніше очолив кишенькову гвардію Вілкулів у виконкомі, яка утримувалась та утримується з наших з вами податків. Мова йде про так звану муніципальну гвардію, тих кремезних чоловіків, які не допускають до блаженного тіла Вілкулів нікого. А ще муніципали, я переконаний, причетні до фальсифікації на виборах міського голови. Бо якимось дивним чином, охороняючи міськвиконком, вони прогавили зникнення бюлетенів, які можна було перерахувати та виявити підробки і фальсифікації. Ну і, звісно ж, зняти Вілкулів із Кривого Рогу. Що зараз із Степанчуком та муніципалами? Як ви вважаєте?
Я не знаю.
Я не знаю.
Він очолює один із батальйонів ТРО, в якому здебільшого знаходяться саме так звані бійці муніципальної гвардії. Але, на щастя, не тільки вони. В тому батальйоні є й адекватні хлопці і дівчата, які з радістю діляться зі мною інформацією про злодіяння кишенькового песика Вілкула. На жаль, через страх перед цією мафією вілкулівською мої інформатори не хочуть зараз публікувати усю надану мені інформацію, бо тоді на них чекають серйозні проблеми через корумповані каральні органи.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Але після війни інформації буде стільки, що мені відео доведеться записувати на кілька годин, щоб про все розповісти. Та менше з тим, йдемо далі. У Telegram-каналі «Чорти Кривого Рогу» є ще одна цікава публікація, яка стосується головного юриста Криворізького виконкому, пана Максима Кудіна, який, як пишуть, перший стоїть у черзі на допит по кримінальній справі по віджатим автівкам та узурпації Вілкулом влади в Кривому Розі. За інформацією каналу, саме цей пан вигадував накази неіснуючої військової адміністрації, за якими у мешканців Кривого Рогу віджималось майно. За це гауляйтер нагородив пана юриста грошима, за які він придбав собі автомобіль «Тойота», на якому на радощах за останні 3 місяці майже 20 разів порушив правила дорожнього руху і не сплатив жодного штрафу. Ще один цікавий факт про юриста гауляйтера Вілкула – це його мама. Пам'ятаєте, у попередніх відео я говорив, що на будь-яку керівну посаду в комунальному підприємстві міста назначає виключно узурпатор влади Вілкул.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Він назначає і він приймає рішення, щоб прибрати. Так от, як ви вважаєте, хто займає посаду головного лікаря пологового будинку на Прудах? Правильно, ви вгадали. Це мама вельмишановного юриста, який покриває Вілкулів. Пані Ніна Боровик колись була членом партії регіонів, зараз є головним лікарем і залюбки позує на фото з гауляйтером, щоби підняти йому рейтинги. До речі, про рейтинги. Багато хто з вас підписаний на мій Фейсбук і вже, певно, ви бачили, що за наші з вами податки під час війни, коли ми з вами скидаємося по гривні, щоб допомогти нашим військовим, мафіозний клан Вілкулів виділяє 16 мільйонів гривень із наших податків на самопіар і рекламу гауляйтера. Ви вже здогадались, що це буде за реклама. За наші з вами 16 мільйонів гривень Вілкул розмістить 2000 хвилин інформаційних повідомлень поза межами рекламних і новинних блоків на радіостанціях Радіо П'ятниця, NRG, Перець ФМ, Город ФМ, Радіо Кривбас. Хронометраж одного виходу буде до 1 хвилини. Додатково Вілкули розмістять 5250 хвилин інформаційних повідомлень на двох телеканалах: Перший міський та громадське телебачення Дніпра ОТВ.
Не менше 5 інформаційних повідомлень повинно виходити у ранковий і вечірній прайм-тайм. Хронометраж одного виходу буде до 3 хвилин. Тобто по 3 хвилини будуть розповідати, як Вілкул врятував Кривий Ріг.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика? Я в я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот, я воював.
А ще у 2023 році Вілкульня розмістить 900 інформаційних повідомлень на таких інтернет-ресурсах, як Кривбас Онлайн, Пульс, Перший міський, Інформатор, 0564 UA. Також будуть розміщені інформаційні повідомлення обсягом 56 тисяч 20 квадратних сантиметрів у друкованих виданнях «Пульс», «Моя газета домашня в Кривому Розі», «Вечір» та «Вєсник Кривбасу». Ще раз нагадаю, за все це платимо ми з вами. Ці гроші не йдуть нашим солдатам, не йдуть переселенцям чи дітям-сиротам. Ці гроші не підуть навіть на пенсіонерів, які вболівають за Вілкула. Бо навіщо витрачати кошти на допомогу, якщо можна просто про цю допомогу розповісти з газет, радіо та екранів телебачення?
Наши люди мудрые.
Але й це ще не все. Тепер ми з вами про піар поговоримо. Штопаний Вілкул по своїм каналам піариться на тому, що за наші податки він сплатив за останню партію маскувальної амуніції для наших військових. Вся ця амуніція, як говорить Вілкул, виготовляється у Кривому Розі. І це чиста правда. А от чого не говорить Вілкул по своїм каналам, це те, хто виготовляє цю маскувальну амуніцію та скільки це коштує платникам податків. Ну як Вілкул не говорить, то я вам про це розповім. Дякуючи журналістам видання «Свої», ми з вами знаємо, що ці захисні костюми по завищеній ціні придбані у одного із членів мафії Вілкулів, а саме у заступника діда Вілкула пана Константина Бєлікова. Цього разу фірмі пана Бєлікова з наших податків сплачено 4 мільйони 590 тисяч гривень за 2700 маскувальних костюмів, кожен з яких коштуватиме нам з вами по 1700 гривень. Але якщо б Вілкул не узурпував владу і хтось нормальний був на його місці, то один такий костюм можна було б закупити по ціні від 950 гривень до 1600 гривень за штуку. Це не говорячи про те, що будь-який виробник охоче надасть знижку при оптовому замовленні. Підводимо підсумки. Бюджет Кривого Рогу був 9,9 мільярдів гривень. За ці гроші місто виглядає гірше, ніж якесь прифронтове.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное.
От лукавого.
Але не по телевізору та підконтрольним вілкулякам ЗМІ. Там все квітне й пахне. За 13 років свого правління вілкуляки збудували саме що не на є мафіозний клан із чіткою структурою підпорядкування та ієрархією. В клані є просто бійці, є капо, такі як Беліков, є юристи, є підконтрольні журналісти, є куплені правоохоронці і судді, є всі атрибути справжньої мафії. Але за все це платимо ми з вами. Ви просто уявіть, відкиньте все і уявіть, яким би міг бути Кривий Ріг, аби в ньому не було вілкулів. Думаєте, рашисти б його захопили та зруйнували? Ні, я так не вважаю, бо це не Вілкул клонував себе у багато тисяч одиниць, і це не він всією армією клонів з автоматами та гранатометами не пустили до нас окупантів. Все, що він робив, як тоді, так і зараз, це крав на закупівлях для військових, віджимав чуже майно і піарився. Постійно піарився. Більше нічого.
Так или нет?
Але ви уявіть собі якісні лікарні, уявіть просторі нові школи, уявіть чисту питну воду із-під крану, уявіть дороги без ям, уявіть автобуси і тролейбуси, трамваї, чисте повітря без відкатів за викиди. Уявіть парки, які стоять десятиріччями, а не руйнуються відразу після відкриття. З таким бюджетом, як у Кривому Розі, наше місто має виглядати краще, ніж Дубай. Але з вілкуляками goodbye, Дубай, привіт, розруха. І зараз гауляйтер в черговий раз нам бреше. На початку війни у проплаченому інтерв'ю журналісту «Українській правді» він казав, що не піде в політику.
И вы в последнее время не занимались политикой.
Значит, я 2 года назад принял решение полностью выйти из политики. Я планировал выйти полностью из политики. Впрочем, как и сейчас планирую. Когда закончится война, закончится она обязательно нашей победой, я не буду заниматься политикой.
Але той, хто не буде йти в політику, хто не буде обиратись на виборах, він і не буде 16 мільйонів викидати в рекламу, щоб замилити очі і створити віртуальну реальність, в якій він герой, рятівник, господарник і просто хороший парубок.
Це ворог мешканців нашого міста.
Бувайте, живіть довго та процвітайте. А вілкуляча мафія бажаю кожному члену цієї організації відпочити або у в'язниці, або зависнути на шибениці. Але без нашого з вами бажання вони за наші кошти будуть зависати не на шибениці, а на Мальдівах чи ще десь.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що не дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.